Коляд, коляд, коляда, у віконце загляда. Віншую вас, українці, в цю величну днину, щоби беріг вас Спаситель і усю родину від голоду, від холоду, від війни і болю. Хай розвіє жаль і смуток десь далеким полю, хай береже ваших діток і батьків, і друзів, хай розквітне мир, злагода по усій окрузі.
Нехай збуваються усі мрії веселі, нехай свято зайде у кожну оселю, нехай оминають тривоги і лихо, нехай усюди буде затишно і тихо, нехай висохнуть усі наші сльози за 3 роки війни. Виплакали їх доволі, як після ночі настає в природі ясний день, так і до нас прийде нарешті перемога, лиш почекаймо трішки, бо вона уже в дорозі.
Щоб були ми всі добріші, милосердні, чуйні, хай розвіє всі незгоди, вітри дикі буйні, хай куття додасть вам сили ворога здолати, щоб на другий рік вже в мирі всім колядувати.
Колядуймо!
Моя Україно!
Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля.